Виконуємо вправу два до параграфа два за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо графічний редактор GIMP. Створимо новий малюнок. Для цього виконуємо файл, Створити. Задамо розміри малюнка, ширина у нас буде вісімсот пікселів, а ширина шістсот. Нам потрібно, щоб тло нашого малюнка було білого кольору. Бачите, у нас зараз вибраний червоний колір. Через це виберемо розширені параметри. І ось тут, там, де тло, клацаємо і вибираємо білий. Натискаємо гаразд. Бачимо, біле в нас вибране. Хоча можна було б зразу і вибрати ось тут колір тла. Тепер нам потрібно намалювати темно-синє небо. Зразу змінимо колір. Клацаємо сюди колір переднього плану. Виберемо якийсь темно-синій колір. Можете вибирати ось так, ось тут. Можете перейти на коло, можливо, вам буде так зручніше. Ось так вибирається, бачите. Натискаємо гаразд після того, як вибрали колір. Тепер виберемо пензель. У мене, бачите, він вже вибраний. Якщо він у вас не вибраний, то на панелі інструментів вибираєте пензель. Якщо його не можете знайти, його ось такий значок, то бачите, в кутку є ось така стрілочка в правому кутку. Клацаєте правою кнопкою миші по інструменти і бачите, що там можуть відкриватися інші інструменти. Наприклад, у вас вибраний олівець, клацаєте тоді правою кнопкою миші, ось так, і вибираєте пензель. Це є. Тепер нам потрібний пензель з розмитими краями. Бачите, їх є три. Давайте виберемо ось цей Hardness нуль сімдесят п'ять. І збільшимо розмір даного пензля. І проводимо по тлу. У мене трошки підглючує, бачимо. Ось це коло не йде за мишкою. У вас має бути все добре. Схоже, комп'ютер одночасно і запис, і GIMP не витягує. Тепер намалюємо нижню частину темно-зеленого кольору. Це в нас буде трава. Змінюємо зразу колір. Відглючило. Вибираємо. Гаразд.
Все розпізнало. Аналогічно проводимо. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати зірки. Після того, як бачите, я згортую, в мене починає все добре. Так само пензель у нас вибраний, але ось тут вибираємо тепер пензель Sparks. Клацаємо. Тільки давайте все-таки це скасуємо. Виберемо колір жовтий і клацаємо. Давайте зменшимо розмір. Для зручності збільшимо проміжок. Тепер намалюємо місяць. Знову виберемо колір. Місяць у нас буде помаранчевого кольору. Збільшимо розмір. Нехай буде біля трьохсот. Замалий. Так, зрозуміло, чому замалий? Тому що вертаємося до пензля з розмитими краями. Hardness нуль сімдесят п'ять. Спробуємо ще раз. Ось так. Тепер добре. Тепер нам потрібно намалювати траву. Вибираємо пензель Grass. Вертаємо назад. Зрозуміло, колір нам потрібний зелений. Причому, щоб трішки відрізнявся від того, що зараз у нас є зелений. Зробимо темно-зелений. І проводимо.
Тепер збережемо файл GIMP. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Назвемо Night. Збережемо у власній папці. Зберегти. Це ми зберегли сам файл GIMP. При бажанні ми можемо його знову відкрити і відредагувати. Давайте тепер ще збережемо як зображення. Для цього виконуємо файл, експортувати як. Назвемо також Night. За замовченням бачите розширення P N G. Зберігаємо у власній папці в тому самому місці, тобто натискаємо експортувати. Відкрилося вікно, тут нічого не змінюємо, експорт. І тепер ще збережемо з розширенням B M P. Файл, експортувати як. Для того, щоб змінити тип файла, натискаємо ось тут. Шукаємо B M P розширення. Ось воно. Розширення ось тут змінилося. Експортувати. Експорт. Так, це закриємо. Відкриємо папку, де ми зберігали зображення. Ось вони. Подивимося на їхні властивості. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по зображенню і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо властивості. І для другого. Властивості нам потрібні для того, щоб подивитися їхній розмір. Отже, зображення P M P, те, що ми зберігали останнім, має розмір один тридцять сім мегабайт, а P N G має розмір чотириста сімнадцять кілобайт, тобто більш ніж втричі менше. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!